На поточному тижні, 7-11 червня, в Україні очікується невелике похолодання з дощами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 7 червня, опадів побільшає. Невеликі дощі очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Рівненській областях. Там місцями можливі грози. А ось на решті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день буде невеликий – 3-5 метрів в секунду. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то через дощі в західних областях очікується всього від плюс 20 до плюс 22 градусів тепла в день. А ось на решті території країни вже буде від плюс 22 до плюс 27 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде коливатися в межах від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У Києві 7 червня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 плюс 24 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!